Розділ шостий. Я роблю висновок, що у світі є два типи людей. Перший тип – люди, які гадають, що жити в зруйнованому постапокаліптичному світі круто. Другий тип – звичайні люди, які вважають, що люди першого типу хронічно хворі. Квінт точно належить до першого типу. Щоранку він прокидається разом із сонцем і береться за дослідження. Він каже, що потрібно правильно, як це роблять науковці, задокументувати кінець світу. Але є одна перевага. Квінту дуже подобаються мої фото монстрів. Він каже, що вони корисні для науки. Сумніваюся, що він може оцінити такі витвори мистецтва. Він тільки каже, що так йому легше досліджувати почвар. А от я не надто люблю вивчати монстрів. Ну, знаєте, я більше цікавлюся там винищуванням огидних тварюк, які захопили світ. Але то таке. У кожного свої вади. Суть у тому, що всі дослідження нагадують мені, що назовні так моторошно, що волосся стають дибки. А коли щось таке моторошне, що волосся стає дибки, то хочеться цього уникати й обходити десятою дорогою. Може, саме тому я вже два дні не потикався на вулицю і не шукав Джун. Але завтра все буде інакше. Завтра я буду як актор Ліам Нісон. Вийду на вулицю і крикну: «Ну що, зомбаки, а ну віддайте мені мою подругу Джун». Завтра рано вранці на світанку ми почнемо шукати Джун по всьому місту. Не тільки в школі та її будинку. Всюди ми обшукаємо всі будівлі та закутки. Я прокидаюся о шостій сорок п'ять ранку і заливаю в себе теплу пепсі з вишневим смаком, аби трохи збадьоритися. Легенько штурхаю Квінта ногою вбік. Він спросоння стогне, розплющує очі та бурмоче. «Санта-Клаус!» «Квінте, кажу, я мушу виконати найкрутіше досягнення постапокаліптичної епохи. Знайти і врятувати, а я не сумніваюся, що треба буде врятувати, Джун Дель Торо. Квінт щось бурмоче, але вилазить зі свого спального мішка і човгає до нашого скромного туалету. Насправді наш туалет – це просто відро, яке стоїть зовні будинку. Ми дотримуємо правила, ніхто не підглядає. Ви можете подумати, що це очевидно, і навіщо взагалі встановлювати таке правило. Ну, просто Квінт трохи дивний, тому через це часто відбувається щось на кшталт. Ну, от я сиджу собі, а він такий: що скажеш про хот-доги на обід? Хм.
У Квінта є ще одна дивна звичка. Він завжди говорить, коли сидить на відрі. Сьогодні він кинув: «Нам треба знайти бензин, щоб кудись поїхати». Розумієте, ми вже використали трохи більше чотирьох літрів бензину, аби запустити генератор і ввімкнути приставку, тостер, радіокерований гелікоптер, крісло для масажу, різдвяні гірлянди і ще всяку всячину. Як на мене, я вигадав прекрасний план, як можна добути трохи електрики. Знаєте, як у лабораторіях білі миші бігають у колесі? Ну от, я хотів поцупити бігову машинку із спортзалу і зробити так, щоб зомбі на лобі мав при собі таку палку довгу, на якій на кінець було прив'язано на мотузці мозок. І він, як той віслюк, який йде за морквою, постійно йшов би за тим мозком по біговій доріжці. Таким чином бігова дорожка робила б нам електроенергію. Але Квінт інакшої думки. Цитую. «Це настільки безглуздий план, Джеку, що його може придумати тільки той, хто не здатен зранку нормально вдягнутися». На що я відповів: «Хто б казав?» І тицнув на його штани, які він одягнув навспак. Ну що ж, я погоджуся, що нам треба дістати десь бензин. У нас немає іншого виходу, тільки так ми зможемо знайти Джун. Тому я збираюся, виливаю в себе ще одну пепсі і вирушаю на завдання. Джек добуває бензин. Примітка, напевно, варто придумати якусь іншу назву. Ми вже зібрали паливо з найближчих автомобілів, тому мусимо відійти трохи далі. Розумієте, мені не надто вдалося потішитися в цьому житті. У мене не було жодних гучних вечірок до дня народження, поїздок у Діснейленд, своїх жартів, хороших компаній і друзів у школі. Я усвідомлюю, що нічого цього в мене не було, але я не шкодую. А знаєте, чому я не шкодую? А тому, що в мене є щось значно краще. Я маю можливість блукати постапокаліптичною пусткою зі зброєю на плечі. Може, колись довгий і міцний меч короля Артура так само лежав на його броньованому плечі. Це реально класне відчуття, я вам кажу точно. Я сумніваюся, що проміняв би це відчуття, цю свободу і повну незалежність хоч на тисячу поїздок у Дісней Ворлд, чи Діснейленд, чи Дісней Таун, чи стадіон Янкі, чи контактний зоопарк Великого Еро, чи куди там ще батьки возять своїх дітей. Просто...
Від жаху я завмираю на місці. Це Бларг. Він десь близько. Я навшпиньки підходжу до найближчого будинку і визираю за рогу, ховаючись за високими кущами. Бларг. Ревисько наближається. До стіни будинку прикріплена висока решітка, густо завита повзучими рослинами. Я повільно видираюся на дах, щоб краще роздивитися, що відбувається навколо. За декілька кварталів на південь бачу спину Бларга, вкриту товстою шкурою з щупальцями. Його крихітні очі дивляться вниз на великий будинок. Я спостерігаю за Бларгом, який нахиляється і на якусь мить зникає за будинком. Потім знову піднімається. У руці він тримає зомбі та витріщається тепер на нього. Я глитаю. Хіба таке може бути? Хіба може Бларг уважати, що той зомбі – це я? Врешті він кривиться, ніби страшно роздратований. Монстр реве і пхає зомбі собі до рота, починає жувати. Порожні вулиці містечка сповнюються хрускотом кісток бідолашного зомбі. Кров холоне від жаху. Мені бракує повітря, якось навіть не до жартів. Я просто опускаю голову і лежу на даху. Я лежу нестерпно довго, допоки врешті наважуюся поворухнутися. Сонце вже майже на самому вершечку неба. Тільки зараз я можу точно сказати, що Бларг пішов. Я спускаюся з даху по решітці, а тепер потрібно знайти бензин. Більше затриматися, затриматися не можна. Буду сподіватися, що Бларг не повернеться. За сім кварталів від будинку на дереві я бачу мінівен. Чудово! Бак для бензину можна відкрити тільки зсередини. Я пробую відчинити двері, вони не піддаються. Я роблю крок назад, замахуюся луїсвільським різаком і трісь розбиваю вікно. Просуваю туди руку і відчиняю замок. В автомобілі маю увагу, мою увагу привертає вицвіле на сонці фото на приладовій панелі. На ньому найщасливіша сім'я на планеті. І що з ними сталося тепер? Зараз вони, мабуть, човгають десь вулицями Вейкфілда. Їхні тіла гниють, а кінцівки відпадають. Це ж мені в голову закрадається думка, що вони принаймні були сім'єю. Навіть собаку мали. У них був дім, справжній дім, а не якийсь чужий будинок, куди тебе закинули на рік. Дім.
У них було те, про що я завжди мріяв. Вони мали це колись, а тепер стали зомбі, але принаймні певний час у них це все було. Я помилявся. І те, що я говорив раніше, брехня, не все в мене було так класно. Я не мав багатьох речей, про які неймовірно мріяв. І я не про дійсний зараз кажу. Я з грюкотом зачиняю дверцята авто. Годі вже забивати голову думками про сім'ю і дім. Не хвилюйтеся, я не збирався викликати у вас сльозу. Я й досі той самий жартівник і вбивця монстрів. Розумієте, просто деколи емоції беруть гору. Я хапаю велику склянку від енергетика, яку приніс із собою. Відкриваю бак для бензину, підставляю під нього банку, і бензин починає литися в неї. І раптом я чую якийсь звук, схожий на тихе гарчання. Я витягую луїсвільський різак з чохла і повільно повертаюся. Я не знаю, що це за монстр. Ніколи його тут не бачив, а ще від нього тхне смертю вже непогано. Я повільно роблю крок назад, і тоді чудовисько нападає! Трясся, трясся, трясся! Я розвертаюся, аби втекти, і бум! Стукаюся об дверцята мінівена і падаю на землю. Замить монстр підстрибує до мене і притискає до землі. Ось і все. Це кінець. Я не прожив навіть два місяці після монстра апокаліпсиса. Який із тебе герой, Джеку? Монстр широко відкриває свою пащу і... Аго, ану злізь з мене, монстре! У тебе з рота смердить, як у собаки, кажу я й не можу стримати сміху. Я намагаюсь якось вилізти з-під нього. Монстр просто сідає збоку і важко дихає, висолопивши жовтого язика. Дякую, що ти не зжер мене, друже, кажу я і засовую банку з бензином у наплічник. Неймовірно вдячний тобі. Я востаннє дивлюся на це чудовисько і повертаюся назад, обережно прокладаючи собі шлях. Але ця велика купа шерсті йде за мною. Коли ми вже минаємо другий квартал, я не витримую і починаю кричати. Та відчепися ти від мене, ти монстр, а я не монстр, як бачиш, не йди за мною. Але це не діє.
Просто, ну, ну чого ти такий дурний, дружелюбний монстр? Йди собі, йди додому. Не діє. Я намагаюся говорити з ним мовою монстрів. Маргаргулгарахргргрбегр. Знову не спрацювало. Розумієш, чувач, ми як Ромео і Джульєта, ми з різних світів, нічого не вдієш, розумієш? За десять хвилин я прийшов до будинку на дереві, монстр іде за мною на зерці. Я пробираюся крізь кущі та чую: «Стій, не рухайся!» Чуваче, розслабся. Ні, друже, ти не розумієш, за тобою йде монстр. Це Квінт, капітан Очевидність. Друже, я знаю, він прийшов зі мною. Ну, то скажи йому, щоб забирався, відповідає Квінт. Я намагався, не розуміє. Він навіть мою бездоганну монстрську мову не второпав. І як нам тепер бути? Запитує Квінт. Ну, тільки завжди мене вбивати, він справді дружелюбний. Я гадаю, що його можна лишити. Пообідаємо разом із ним. Як думаєш, він любить Прінглс? Джеку, ти чи здурів? Навіть не обговорюється, ні. Якби хотів його дослідити і дізнати щось, але це занадто ризиковано. Квінте, я чую, що ти кажеш мені ні, але я впевнений, що десь у душі ти волаєш так. Джеку! Ну тільки поглянь, який він милий, діпуська. Квінт зиркає на мене, ображається і бурчить. Але наступної миті зникає в будинку на дереві. Як на мене, він все ж таки не проти. А ще гадаю, що тепер у мене є хатній монстр. Назву його Ровер. Я витягаю з кишені список досягнень і ставлю великий і жирний плюсик біля досягнення знайти крутого улюбленця. Розділ сьомий. На тому й усе. Більше ніяких ігор. Більше ані хвилини очікування. Більше жодних відмовок на кшталт «там дуже лячно». Ми будемо прочісувати Вейкфілд у пошуках Джун. Квінт запевняє, що я здурів. Квінт наполягає, що це занадто ризиковано. Квінт переконує, що шанси знайти якусь дівчину в місті, де майже ніхто не вижив, нікчемні. Але я заперечую йому, говорячи, що нутром відчуваю, це не так. На що він відповідає, що це в моєму нутрі просто назбиралися гази.
Я штовхаю його в плече кулаком, а потім серйознішаю кажу, що всі його припущення неправда. І розказую, що коли я востаннє зустрівся поглядом із Джун, яка ховалася у школі, в її очах я прочитав упевненість, що ми зустрінемось. Але не як зомбі. Вона буде жива, і може ми навіть будемо обійматися. Тому ми вирушаємо на полювання. Я сиджу за кермом Біг Мами, ми просуваємося Саут-стріт. Я щосекунди вивертаю кермо, щоб обминути зомбі, перекинуті ліхтарі та різне апокаліптичне сміття. Спочатку ми зупиняємось біля середньої школи імені Паркера. Я вже був тут п'ять разів, ставав на подвір'ї та кликав Джун. Але, може, вона мені тоді просто не чула? Тому сьогодні я маю нову стратегію. Я вилажу на пікап і беру гучномовець, який узяв на пожежній станції. Квінт зиркає на мене з пасажирського сидіння. А я кричу. Джун Дель Торо! Ти тут! Це Джек Салліван, постапокаліптичний герой, який прийшов тебе урятувати. Квінт ще більше дивиться на мене. Постапокаліптичний герой? То ти тепер так називаєшся? Я знизую плечима. А що, це ж правда? Квінт закочує очі. Ну це звучить крутіше, ніж хлопчик Джек Салліван, який любить сирні крекери і мешкає в будинку на дереві. Тоді я теж хочу мати круте ім'я, каже Квінт. Наприклад, Квінт Бейкер, науковий аналітик. Ти можеш придумати собі будь-яке ім'я, а ти вибираєш наукового аналітика? Тепер Квінт знизує плечима. Науковий аналітик – це круто, Джеку. Я хитаю головою і знову починаю горлати. Ми стоїмо біля школи приблизно десять хвилин. Нічого. Спробуємо біля магазину, пропоную я, застрибуючи до авто і рушаючи. Дівчатам подобається шопінг, еге ж? Може, там пощастить. Але щойно я скермовую Біг-маму до бордюру та тараню поштову скриньку, Квінт починає кричати. Ну все, годі з мене! А, що, де, що, що, що сталося? Друже, я не можу більше це терпіти, волає Квінт. Ти мусиш навчитися кермувати. Та що ти таке говориш? Я розкішний водій. Хай там що, але я вважаю, що мені вдається кермувати не так уже й погано, якщо враховувати, що я тримав у руках тільки джойстик від приставки і щосили натискав на кнопки. Але Квінт запевняє, що цього замало.
За дві години я вже почуваюся витиснутим лимоном. Ми спускаємося до пірсу, де Квінт змушує мене практикувати розворот в обмеженому просторі. Навіть зомбі занудилися. А потім Квінт починає говорити щось про паралельне паркування. Врешті я не витримую і кажу: «Досить, час розважатися». Отже, наш кут відносно бордюру дорівнює тридцять дев'ять градусів. Ти маєш повернути кермо проти годинникової стрілки на дев'яносто два градуси. Квінте, я тебе ненавиджу! Я зриваюся з парковки, двигун реве, біг мама гуркоче й трясеться, а її кермо раптом видається величезним. «Обережно, попереду вантажна платформа!» – кричить Квінт. Я викручую кермо праворуч, і Біг Мама звертає. Ми вилітаємо з-за рогу, коли просто нізвідки перед нами з'являється щось живе. Воно відразу ухиляється за мить до зіткнення. Я б'ю по гальмах, шини аж верещать, а машину трохи закручує від різкої зупинки. Як на мене, це була людина, кажу я перелякано. Треба вийти і подивитись. Не обов'язково, відповідає Квінт і дивиться в бокове дзеркальце. Це людина в певному сенсі. Він повертається до мене. Його обличчя напружене, ніби в нього скрутило шлунок. Квінт каже: «Це Дірк Севедж!» Я дивлюся у дзеркальце заднього виду. Квінт має рацію. Моя рука трохи тремтить, коли я беруся за ручку дверцят. «Що ти робиш?» – запитує Квінт. «Він теж живий, як і ми. Ми не можемо залишити його». Але я його ненавиджу. Дірк жахливий. Він так мене тероризував, кричить Квінт. Я не хочу, щоб він мешкав у нашому будинку на дереві. Я роблю всі мої дослідження в цьому будинку, Джеку. Мої дослідження – це особливе місце. Квінте, ми не можемо його залишити, повторюю я. Здається, я бачу, як обертаються коліщатка в голові Квінта. Трохи подумавши, він погоджується. Ну, добре, але скажи йому, аби нормально ставився до мене. Юрба зомбі помітила нашу затримку і почала поволі сунути в наш бік. Слід було діяти швидко. Я виходжу з машини і бачу його. Дірк Севедж. П'ятиденна щетина. Плями бруду, кого він сьогодні вбив. Сильний. Черевики з укріпленими носаками. Руки обмотані боксерськими бинтами, щоб битися. Завжди все б'є.
Дірк височіє посеред парковки, ніби якийсь ковбой з Дикого Заходу. Якщо у Вейкфілді десь є перекотиполе, то воно зараз би мало прокотитися повз нас. Як ти, братан, кажу, як ти? Кажу я своїм найсерйознішим і найгрубішим голосом. І що мені тепер казати? Які правила маємо нині? Які у нас будуть стосунки, коли світ полетів шкереберть? Раптом Дірк зиркає вбік. Ой-ой, це якась пастка, так? Нас обдурили. Запудрили мізки? Ні, гірше. Крилатий монстр! Кричить Дірк. Над головою пролунав жахливий вереск, від якого кров похолола в жилах. На нас летіло страшнюче чудовисько. Крилатий гад. Велетенські закручені пазури, як у велоцираптора. Розмах крил, як зріст Двайта Говарда. Очі нишпорять навколо, щоб уполювати здобич на землі. Паща неймовірно широко розкрита, щоб усе ковтати. Монстр вже готовий вчепитися в мене кігтями і потягнути в небо, як раптом Дірк Севедж відштовхує мене вбік. Пригнися! Крилатий гад робить коло над нами, Дірк не зводить очей з монстра. Хлопець стає схожим на дикого лева, готового до стрибка, трохи присів і розкинув напружені руки. А наступної миті він робить отак. Навіть не думай. І хапає монстра за хлапи його. Після цього розкручує його і запускає знову в небо. Ого! А я гадав, що це я вмію боротися з чудовиськами. Дірк зараз схожий на Конана Варвара. Дірк жбурляє крилатого гада в сусідній будинок. Від удару на землю падають декілька цеглин. Монстр завиває від болю і відлітає геть, ледве згинаючи одне крило. Ми в безпеці. Дік коротко киває мені. Це він так по-дорослому і по-чоловічому каже «будь ласка». Він розвертається і хоче вже йти. Чекай, гукаю я. Ей, ти куди йдеш? Монстри незабаром повернуться. Їх буде значно більше. Треба знайти укриття, відповідає він. Я розумію, що стосунки хуліган і жертва десь розвіялися. Я бачу, що одяг Дірка украй подертий і поштампований. Він точно сам. Дірк Севедж потребує мене ще більше, ніж я можу потребувати його.
Ну, е, може, ти не проти об'єднати зусилля? Запитую я. Зі мною ще Квінт. Ми мешкаємо в будинку на дереві, місце є, тож якщо ти хочеш... Дірк дивиться на мене, ніби я запросив його на повільний танок. І яке мені діло до двох невдах? Я не відповідаю. Замить він опускає погляд на тротуар і шпортає ногою стару кришечку від пляшки коли. Та годі тобі, кажу. Ти однаково залишишся крутим одинаком. Просто будеш із нами. Зузьки, відповідає Дірк. Не можна бути одинаком в компанії. Я зітхаю. Чуваче, я не буду вмовляти. Дірк піднімає погляд і бурмоче щось таке. Ну, добре. Тільки якщо ти заткнешся нарешті. Коли Квінт бачить, як Дірк сідає на заднє сидіння, мені здається, що його ось-ось знудить. Він починає щось белькотіти. Ой, привіт, Дірку, містер Севич, е, містер Дірк, то, то як у тебе справи? Насолоджуєшся апокаліпсисом? Здоров, недоумку, у тебе є сандвіч із салатом з яйцями? Квінт супиться. Ні, Дірку, немає. Дірк сміється, його сміх тонесенький, ніби в дівчини. Чудосія, хлопець більше схожий на тридцятивосьмирічного чоловіка, може отак сміятися. Шкода, каже він, ну потім приготуєш його мені. Квінт зиркає на мене, і я добре бачу, що він хоче сказати. Джеку, я задушу тебе твоїми шнурками. То що ви тут робите? Цікавиться Дірк. Шукаєте якесь місце, де можна погратися ляльками? Ні, відповідаю я. Хоча деякі серйозні наміри щодо однієї Барбі з Малібу в мене є. Вона така мила та вродлива. Квінт закочує очі. Ми шукаємо Джун Дель Торо. У Джека шило в одному місці, тому він не може заспокоїтися, допоки її не знайде. Ну, її немає вдома, каже Дірк. Що, що? Моє серце починає несамовито гупати. Дірк щось знає. Декілька тижнів тому я бачив її в забігалівці. Вона шукала харчі, продовжує розповідати Дірк. Я відчуваю, як моє обличчя пашіє і різко розвертаюся до нього. А ти їй допоміг? Допоміг їй, еге ж? Ні-ні, ти не допоміг їй? Чому ти їй не допоміг? Дірк похмуро зиркає на мене. Заспокойся. Я навіть не встиг підійти до неї, вона відразу пішла геть.
Але вона жива, і вона в місті. Я дивлюся на Квінта. Я ж тобі казав, отак тобі, Квінте. Квінт насупився. Або вона була жива декілька тижнів тому. Квінте, ну не будь песимістом, у нас помітний прогрес. Я відкидаюся на спинку сидіння і заплющую очі. Я можу отак її уявити. Вона налякана сидить на землі.